Чотирироторні валкоутворювачі LINER від CLAAS тепер доступні з функцією Section Control. Ви на каналі TMI, і сьогодні ми говоримо про Greenline продукцію від компанії CLAAS. Влаштовуйте зручніше і приємного перегляду. Хоча стоп, в попередньому відео ми розігруємо фірмові футболки, і результати будуть вже в наступні вихідні. Тому не забудь перейти за підказкою зверху та взяти участь в розіграші. Усі версії бізнес чотирироторних валкоутворювачів CLAAS LINER 4700, 4800 і 4900 будуть доступні з системою Section Control з 2024 року. Автоматичне піднімання та опускання на поворотній смузі та на клиноподібних ділянках поля значно зменшує навантаження на оператора та спрощує цю складну операцію. Робота з великогабаритними валками з індивідуальним підйомом ротора на поворотній смузі або конічних краях поля часто вимагає від оператора великої концентрації уваги. Щоб полегшити його роботу, з сезону 2024 року всі косарки LINER 4700, 4800, 4900 Бізнес можуть бути оснащені системою Section Control. Ротори автоматично піднімаються, а потім знову опускаються на поворотній смузі та конічних краях поля, залежно від положення комбінації трактора та валкоутворювача. Іншими словами, функція Section Control контролює підйом і опускання роторів як під прямим кутом, так і під прямим кутом до напрямку руху. Для використання цієї функції на LINER 4700, 4800, 4900 Бізнес, а також на системі рульового керування трактора повинен бути активований контролер завдань TCSC. Без цієї автоматичної функції в екстремальних випадках оператору доводиться піднімати і опускати всі чотири ротори окремо, що вимагає високої концентрації уваги і часто призводить до зниження швидкості руху. Крім того, помилки або неточності в роботі можуть негативно вплинути на продуктивність і якість роботи.
Автоматизація процесу за допомогою системи Section Control зменшує складність роботи з великими валками, дозволяючи навіть менш досвідченим операторам забезпечити чистоту ваших полів. У довгі робочі дні досвідчені оператори помітно зменшують своє навантаження, а ризик помилок оператора, особливо під час нічних змін, значно знижується. Наводимо приклад, як це працює. Ширина захвату 12 метрів 70 сантиметрів, середня довжина поля 250 метрів і продуктивність 100 гектар на день – це більш ніж 300 маневрів на поворотній смузі на день, які тепер можна виконувати за допомогою функцій автоматичного підйому. Як бачите, з точки зору комфорту оператора, це безумовно трансформація. Використання функцій в поєднанні з системою рульового управління GPS Pilot CEMIS 1200 і плануванням колії CLAAS, максимальний рівень автоматизації, полегшує роботу і приносить додаткові переваги по всьому технологічному ланцюжку, аж до кормозбирального комбайна. Функцію Section Control можна замовити вже зараз для нових LINER 4700, 4800, 4900 на сезон збирання врожаю 2024 року. Для існуючих машин LINER BUSINESS доступна опція дооснащення. На цьому все. Наші контакти є під відео. Звертайтесь до наших менеджерів та будьте на крок попереду в технологічному розвитку. Дякуємо за перегляди і до зустрічі!